Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо працювати в програмі Scratch із темою вкладені цикли. Вкладені цикли – це підвид циклів. Ми вже вивчали цикли з повторенням, цикли з розгалуженням, цикли слідування, так названі лінійні цикли або лінійні алгоритми. Ось. І сьогодні більш докладніше поговоримо про вкладені цикли. Що це таке? Це цикли, по суті, які мають таку конструкцію. Вкладений цикл, він виконується всередині іншого циклу. Тобто є внутрішній і зовнішній. Сьогодні покажу вам на зображеннях схем і покажу, як це створити в програмі Scratch. Внутрішній цикл, він виконується повністю під час виконання зовнішнього алгоритму. Якщо зовнішній починається, входить в роботу, то внутрішній під'єднується, виконується всередині зовнішнього і потім знов продовжується зовнішній цикл. На словах це важко розібратися. Давайте з вами подивимося, як це виглядає у нашому підручничку на сторіночці 91. Малюночок 3.9. Бачите, у нас тут є схема алгоритму. Написано розпочати урок, і це зовнішній алгоритм. Повторити 45 секунд – це ще зовнішній алгоритм. А ось те, що виділено рожевим, повторити 60 разів, збільшити час на 1 секунду, це у нас буде вкладений алгоритм. І далі продовжується знов зовнішній, збільшити час на 1 хвилину, розпочати відлік секунд спочатку. Тобто вкладені цикли, вони можуть що? Мати в собі повторення. І можуть повторюватись або відраховану кількість разів, там 5, 6, 10, тобто має стояти лічильник, або більше. Ще є приклад вкладеного алгоритму, блакитним він виділений. На наступному зображенні вкладений цикл рожевим виділений. Нижче на малюнку 3.12 ви бачите вже програму Scratch. І тут прописаний алгоритм для того, щоб створити квадрат, який буде повторюватись 12 разів. Дивіться, що тут є. Тут є у нас такий скріпочка, як ми її називаємо, рожевого кольору з назвою «Повторити 12 разів». Ось це є вкладений алгоритм. Початок алгоритму, який ми відпрацьовуємо, опустити олівець, очистити, а вкладений все, що знаходиться у цій скріпочці.
На цьому малюночку 3.13 теж дуже гарно показано. Зовнішній алгоритм – це те, що навколо скріпочки, і внутрішній, тобто вкладений, те, що знаходиться всередині. Ось ще приклади вкладених алгоритмів, рожевенькі, вони вкладені. Тобто для того, щоб створити вкладений алгоритм, треба скористатися режимом повторення в програмі Scratch. Завжди або завжди з лічильником. На минулому уроці ми з вами виконували ось такий малюночок 3.20 і ви створювали кола кольорові. Тобто у вас вже був приклад вкладеного алгоритму. А сьогодні ми з вами попрацюємо з практичною роботою під номером 5. Що нам треба зробити? Нам треба відкрити середовище Scratch і скласти там проєкт. Малюночок 3.22 вам треба буде самостійно придумати алгоритм, за яким спрацює ось цей малюнок. І також 3.23 коло різного кольору. Як скласти ось таку фігуру, я вам продемонструю зараз в цьому уроці. А домашнім завданням буде створити ось таку різнокольорову лінію з кружечків. І так, переходимо в програму Scratch. Ми працюємо з програмою Scratch Online. Натискаємо на «Створити». Відкривається наша програма. І зараз будемо з вами створювати ось цей алгоритм, як показано в практичній під номером 5. Але в стандартному вигляді немає функції малювання, тому ми спускаємося вниз, тут сюди до плюсика і обираємо олівець. Він у нас вбудовується як додатковий блок. І так, з чого починаємо? Починаємо з подій, щоб алгоритм працював, коли натиснуто флажечок. Далі повертаємося в олівець. Обираємо очистити все, воно нам потрібно буде, і задати колір. Давайте домовимося, який колір будемо обирати. Я пропоную, я хочу фіолетовий. На малюнку в підручнику він синій. Я хочу обрати для прикладу фіолетовий. Далі переходимо до вкладання алгоритмів. Для цього переходимо у вкладку «Керування». Обираємо «Повторити з лічильником». Давайте хай тут буде 10, а сюди я вкладу. Знов повертаюся в олівець. Для того, щоб почати малювати, мені треба ручку опустити. Далі мені треба рухатись, тому я переходжу в рух. Беру переміститися. Давайте виправимо на 80 кроків. І для того, щоб створити квадрат, треба повернути Кути в квадрата мають що? Кут 90 градусів. Тому ми так і прописуємо поворот на 90 градусів. Цей вкладений цикл. А, знаєте, що я забула? Я забула. Зараз. Я забула ще один вкладений алгоритм зробити. Вкладений у вкладеному. І отут має бути 4 рази стояти, тому що у квадрата 4 сторони. Ось так. 10 квадратів по 4 сторони. Ось так. Далі, після того, як цей алгоритм виконується, створився квадрат, я маю підняти олівець, тобто завершити малювання. Повертаюся в олівець та обираю функцію «Підняти олівець». І ось тут її після вкладеного алгоритму вставляю. Бачите, спрацювало. Замалювався в мене один. Зараз оберу окремо функцію «Очистити» і продовжимо створювати наш алгоритм. Тобто квадрат ми створили. Тепер потрібно зробити так, щоб квадрати створювались на певній відстані один від одного з невеличким накладанням. Тобто, що мені? Мені потрібно знов повернутися в меню «Рух» і обрати поворот. Тут в мене за стандартом 15, а я хочу, щоб він змістився на 45. І потім відійшов ще на 10 кроків. І після цього повернув в другий бік на 45. Зараз перемістимо нашого котика в початок екрану і можемо перевірити, як працює цей алгоритм. Натискаємо на флажечок і дивимося. Він намалював нам 10 ось таких гарних квадратиків. Ваше домашнє завдання – повторити цей алгоритм і створити алгоритм з різнокольоровими кружечками. Якщо я дуже швидко сьогодні говорила, то ви дивитесь урок в записі, тому можете ставити на паузу або відмотувати назад, якщо не встигали за мною. Дякую вам за увагу. Переходьте до роботи.